Доброго дня, друзі! Доброго дня всім, хто любить футзал. Говорить і показує Полтава. Запрошуємо вас, друзі, на пряму трансляцію матчу першої ліги з футзалу у полтавському спорткомплексі ПЗМС, Полтавський завод медичного скла. Матч 9-го туру. МСК Харків приймає київський Агромат. Тож вітаємо вже всіх, хто приєднався до нашої трансляції. Друзі, головні дієві особи вже з'явилися і за кілька хвилин розпочнеться цей матч. Ліворуч у білій формі київський Агромат. Поїхали, друзі. Повертаємося на майданчик. Знову спроба пройти через правий фланг. Є 17-річні, є 19-річні, 20-річні. Небезпечний момент. І близький тут Нечай був. Надія Хоменко вважає, що вона закликає Агромат до перемоги. Ну ось Євген Іванов у нас перший. Максим Нечай буде бити. Удар, гол! Нечай забиває і відкриває рахунок у нашому матчі 0-1. Друзі, на четвертій хвилині забивають 17-й Яковенко, 24-й це Дмитро Чалий. Ліворуч пас на Лугового. Луговий проходить, пробиває ближній. Так, бачимо другу четвірку Агромата. Боргур 13-й, Цілик 70-й. Ну, Цілик може тут пройти. Знову через нього. Цілик, ось так. Можна пробивати. 5 хвилин зіграно у Полтаві. Спорткомплекс Полтавського заводу медичного скла приймає домашні матчі номінально Харкова. Цілик. Ну, відзначаємо, що агроматівці намагаються одразу пробивати по воротах і правильно. Боргун цього разу пробив, а тут можливість зараз. Гострий вже кут, удар, поперечина. Але поперечина рятує. Дивіться як. Донець, як же класно водить гру, і тут просто неймовірно працює Чалий. І тут все ж таки завадив Олексій Нагорний. Кутовий для Агромата. Хороший момент. Удари по воротах і правильно. Перехоплення у Харкова. Хорошо, можна віддати передачу. Праворуч, можна ліворуч. Удар! І що, в принципі, я думаю, що вам подобається гра. Все ж таки ніхто тут. Борсок. І знову удар по воротах! І тут І тут також намагається Консеба там прочавити оборону. Не вдалося. Контратака. Харків. Чалий, Чалий, Чалий! І Дмитро Чалий забиває, друзі, 1-1. У кутик туди залітає. МСК Харків відігрується на 9-й хвилині. Дивимося ще раз, як же то воно туди пролетіло. Ну це Чалий, звичайно. Цілик прострілює, боротьба, перехоплення у Харкова. І спроба є. Ну що, удар! Знову контратака Харкова. Хороша передача від Шкурупія. Шкурупій! Агромата 7:55, 1-1. Чепачок під удар. Хороший удар. Дивіться, ось зараз як приклався. Не видно там, який там номер пробивав. 15-й, друзі. Концеба це. Мабуть, він і дивіться, ось як забиває все ж таки Агромат. Забиває після стандарту і виходить вперед. Ну що тут прогавили? Прогавили тут і знову. І знову бачите хто. Максим Нечай. Ну, чи єдина там помилка була у Харкова після час стандарту. Тут дивіться, грубо помиляється. Вихід сам на сам можна зрівнювати. Ні! Скільки таких голів Борсук то забивав за свій. Ні, Борсук пробіг. Консеба, Консеба! Але втрачають знову м'яч багато. І знову втрата. Ну тут потрібно третю десь знайти. Чалий трішки там запізнився. Не вдалося знайти. А тут може бути, може бути! 4-3, так що 10-метрових може і не буде. Консеба, хороша передача! Онисти, до речі, також грав і в Донецьку, і в Запоріжжі, і в Києві за Десну. Так приєднався Олексій Нагорний, серйозно. Тепер ноги в руки, потрібно повертатися. Повернувся. Удар! Небезпечні моменти біля воріт Олексія Нагорного. Та й сам Нагорний то тричі вже врятував свою команду. Борсук, Борсук, класно, Борсук, двох пройшов, Борсук! Гол Борсука, вау! Андрій Борсук! 1-3. Який слаломний прохід футзальний Борсука. Як ви вважаєте, друзі? Ось момент вище воріт. Хвилину тому відзначився один із найкращих бомбардирів Агромата Андрій Борсук. 1-3. Удар, гол! Харків піднімає собі настрій. Дмитро Чалий. Дивимося в повторі. Ну що там знову Олексій Нагорний? Не побачив момент удару два футболісти. Агромат у зеленій МСК Харків. Ліворуч. Розпочали. Так ось продовжуємо, а потім подивимося, хто зараз на паркеті. Удар по воротах. То саме ця четвірка зараз має бути у команді Родіонова. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж робить Нечай? Друзі, як вам цей гол?
Поставив корпус, обійшов десятку, обійшов воротаря. Ведута відкривається, отримує м'яч, розвертається. Це не Ведута, це Боргун. Стандарт для Агромата. Удар по воротах і гол! І дивіться, як індивідуально. Дивіться, як пробиває. Ну що там? Неточна передача, перехоплення. Можна робити пас, можна! Воротар — це півкоманди. А от удар на місці півкоманди. Неточна передача. Контратака. Поки що сам і правильно все робить. Пресингують харків'яни. Назад на Нагорного. Нагорний. Класно виходять. І не тільки виходять, а ще й заходять. Ну, це класика. І знову Максим Нечай. Це просто щось неймовірне. Покер Нечая. Як же вийшли вони то в контратаку. Ну і там розібрався зі Степаненком. Харків'яни відігралися. Дмитро Чалий зробив рахунок 1-1. Потім знову забиває Максим Нечай. Зараз хороший момент і Харків! І Харків забиває. М'яч забивають харків'яни. Дивимося повторі. Тут помилка. Максим Нечай забиває третій м'яч. Робить рахунок 2-4. Потім забиває Орест Боргун. Ще одна спроба харків'ян. Удар, штанга! Залишається Чалий. Чалий, хороша передача, удар, гол! І четвертий залітає у ворота Агромата. Кирило Братенко. 4-6. Харків'яни і четвертий забивають. Ну яка передача, як... Що, хто тут проб'є? Удар, гол! І п'ятий забиває МСК Харків! Хвилина 16, друзі! І п'яте. Хороший перший тайм і другий, як би там не завершився сьогоднішній матч. Ну і бачите, 5 командних фолів, Агромата тут небезпечно, ворота порожні, гол! Огнистий забиває. Помилилися у захисті, дивіться, Нагорний. Відправляє туди, нібито все гаразд, але тут один одному завадили. Універсал воротареві і Огнистий Андрій. Перша ліга, футзал. Дуже багато хороших матчів. Давайте ще раз подякуємо і гравцям МСК Харків, і гравцям Агромата Київська за хороший футзал, за самовіддачу на майданчику, друзі. Дякуємо. Завершився цей поєдинок. Звичайно, харків'яни трішки так розчаровані. На цьому матчу в Полтаві завершений 9-го туру. Агромат перемагає МСК Харків 7-5. Ну і я, Володимир Голубничий, спортивний коментатор, разом з нашою творчою командою з вами прощаємося. Тримайтеся. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!
По-перше, хочу подякувати Збройним силам, тому що гра ця є, зараз важка ситуація на фронті, і це важливо, що ми можемо грати, і це большая подяка нашим захисникам. А що касається сьогоднішньої гри, ми грали поначалу, вибрали тактику гри та оборони, так як ми попередній матч з цією командою програли 2-8, ми побоювалися цю команду. І ця гра від оборони показала, що нам дуже важко, тому що гравці мастеровіті в команді «Агромат», вони вигравали у наших гравців один в один. І ми нічого не могли з цим зробити. Потім була перерва, зв'язана з повітряною тривогою. Ми пішли ва-банк, ми прийняли рішення пресингувати во що б то не стало. І цей отрезок ми однозначно виграли, і це показало, що ми можемо грати, і що, учитывая, що ми скоростна молода команда, нам потрібно грати тільки в атакуючий футзал.
Які ваші плани на майбутнє?
Ми продовжуємо працю, і сьогоднішня, так як в прошлій грі ми виглядали медленними, я це говорив в інтерв'ю після гри з Альянсом, то сьогоднішня гра показала, що ми цей недостаток устранили, і ми будемо працювати в тому ж напрямку. І я вірю в те, що це дасть результати і перемоги будуть.
Як вам атмосфера на трибунах під час гри?
Наші чудові болівальники прибули на цю гру, дуже їм велика подяка. І я хочу сказати, що у нас в клубі наше руководство зробить все умови, щоб ми готувалися, тому просто наш обов'язок грати лучше і перемагати.
Дякуємо вам, бажаємо перемог. Як вам в цілому сьогоднішня гра?
Ну, сьогоднішня гра можна піднести її на два відрізки. До тривоги гра і після тривоги. До тривоги нам гра вдавалася, а після тривоги ми десь, мабуть, не вийшли з роздягальні. Суперник це відчув, ну і скористався своїми моментами.
Що не вдалося після тривоги?
Ну, мабуть, не знаю, треба дивитись моменти, розбиратись. Не вийшли з роздягальні, можна сказати так.
Які ваші плани на майбутнє?
Плани на майбутнє: будемо готуватися в штатному режимі до майбутнього суперника.
Дякуємо вам, бажаємо перемог.